Суд відмовився від справи. Ковпаківський райсуд сьогодні ухвалив повернути прокуратурі обвинувальні акти стосовно фармацевтів, які нібито торгували наркотиками. Йдеться про аптеку в Сумах на вулиці Ярослава Мудрого, колишня Пролетарська, стосовно якої місцева прокуратура відкрила провадження в грудні минулого року.
В обвинувальних актах було відсутнє посилання на нормативний акт, яким препарати кодеїну, а саме кодеїн містили оці лікарські засоби Кодтерпін і Сандокс. Значить, нормативний акт не був зазначений, яким препарати кодеїну включені до списку наркотичних засобів.
Все це міститься в матеріалах проведеної судово-хімічної експертизи. Однак до дослідження цих доказів суддя просто не дійшла. Ми вважаємо дане рішення незаконним, у зв'язку з чим готуємо апеляційну скаргу. Крім того, в обвинувальному акті було посилання на постанову Кабінету міністрів України та відповідний наказ Міністерства охорони здоров'я, який регламентує порядок відпуску цих нарковмісних таблеток.
Нагадаю, під час обшуку в аптеці правоохоронці вилучили понад 6 тисяч пігулок з кодеїном, близько 400 тисяч гривень та 75 тисяч доларів. Власниця аптеки Ніна Школьна сьогодні коментувати ситуацію відмовилась, а раніше заперечувала, що в аптеці велася протиправна діяльність.